Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Вас вітає Бендерська Ліна Михайлівна, вчитель початкових класів Дністровського району Чернівецької області Вашковецького ліцею. Заклад, в якому я працюю 18 років, славиться своєю потужною енергією інтелекту та гарними ліцеїстами. Працюю 13 років вчителем початкових класів, перша категорія. На даний час викладаю в другому інклюзивному класі, де навчається двоє діток з особливими освітніми потребами. Сучасний вчитель НУШ – людина, яка надихає. Це наставник, який готовий ділитися досвідом, допомагає досягнути поставлених цілей, забезпечує ефективну групову комунікацію, використовує новітні технології та сучасні практики, допомагає формувати цілісну особистість. Вчитель без усмішки – чужий серед дітей. В своїх дітях я завжди прагну бачити не учня, а партнера. Робота вчителя – це вічний пошук способів зацікавити дітей та оптимізувати роботу. А що вражає та зацікавлює дітей найбільше? Вдала візуалізація. Сучасні методи унаочнення матеріалу мають відповідати вимогам та не перевантажувати візуальною і текстовою інформацію, вміщувати великий обсяг матеріалу та зберігати структурованість. Усім цим вимогам має відповідати освітнє середовище. Перш за все, у класі створила таке освітнє середовище, яке сприяє розвитку здібностей критичного мислення, спонукання до активної діяльності. День починається з вітання та ранкової зустрічі, який містить не лише емоційне налаштування, а й забезпечує активний освітній процес. Моя діяльність – це постійний пошук, відкриття і маса задоволення від роботи з дітьми. У навчанні має бути індивідуалізація і у змісті розумової праці, і у часі. Дитина народжується із задатками, а не із готовими здібностями і знаннями. Тому, якщо створити відповідні умови для розвитку цих задатків, то школяр поглиблює їх швидко і невимушено. Такий учень стає справжньою особистістю в нашому суспільстві. В основі моєї педагогічної діяльності формування ключових життєвих компетентностей учнів початкових класів через новітні технології особистісно зорієнтованого навчання.
Всебічний фізичний, духовний, інтелектуальний розвиток, турбота і любов до дітей створюють мій стиль викладання. Активно впроваджую в практику щоденні 5 та 3, ранкові зустрічі, використовую на уроках інтернет-ресурси. Дітям подобаються такі методи і прийоми, як незакінчені речення, так чи ні, крісло автора, різні дослідження. Виховання творчої та талановитої особистості є невід'ємною складовою навчального процесу. Діти активно беруть участь у різних святкових заходах ліцею, які допомагають зблизитись із однокласниками і проявити себе як особистість. Я виховую розумних, талановитих, добрих учнів, розвиваю в них милосердя і повагу до інших, піклування про природу через діяльність, яка здійснюється. Співпраця з батьками – важливий компонент навчання. Постійно працюю з батьками при індивідуальних і групових зустрічах-консультаціях. Вирішуємо важливі питання, які хвилюють усіх учасників освітнього процесу. Безмежно вдячна всім батькам за розуміння та підтримку у освітньому процесі. Активно працюю з учнями з особливими освітніми потребами з метою всебічного розвитку, соціалізації та адаптації. Постійна робота над професіоналізмом, проєктні методи, інноваційні технології допомагають мені у щоденній діяльності та бажанням вивчати нове. У даний час я вважаю, що ми й надалі маємо працювати та тримати освітянський стрій. Адже найголовніше – це те, що ми з вами виховуємо справжніх патріотів, лідерів та новаторів нашої країни. Бажаю всім нам миру і скорішої перемоги!